Вітаю! Розкажу вам сьогодні про бюстгальтер без кісточок. Це нова модель торгової марки Gorsenia. Досить сучасний, і він включає в собі дві форми. Це одночасно і мінімайзер, тому що в такому бюстгальтері ваші груди виглядають акуратно і компактно, і це бюстгальтер без кісточок. За рахунок чашки глибока, зручна, повномірна, приємна на дотик, така гофрірована ззовні мікрофібра. Всередині, до речі, натуральна бавовняна тканина. Не всі виробники виготовляють сучасні красиві бюстгальтера і ставлять всередину натуральну бавовняну тканину. В цьому бюстгальтері це є, і це великий плюс саме цього бюстгальтера. Бретелі з подушечками, вони добре тримають великі груди і не створюють тиск на плечах. Сама форма, обробка краю дуже якісна. Такий бюстгальтер прослужить дійсно вам довго, він дуже так добротно і якісно пошит. Мені подобається пояс, він одночасно і м'який за рахунок цієї гофрированої тканини, і він і не буде передавлювати вам ніде. Тобто цей бюстгальтер для вашого комфорту, це бюстгальтер, який буде добре тримати ваші великі груди. Цей бюстгальтер красивий, сучасний і синій елегантний колір виглядає дуже гарно. І цей бюстгальтер від польського виробника для жінок з великими грудьми, в якому жінки відчувають абсолютну зручність, комфорт, груди розташовуються равномірно. У всіх бюстгальтерах без кісточок обов'язково має бути високий стан, тут дуже правильна така відстань саме цієї частини. Дуже якісна обробка нижнього краю, така щільна резиночка, за рахунок цього бюстгальтер добре тримається з-під низу у вас на тілі. І, як я казала, всі обробки країв дуже якісно зроблені. Тобто бюстгальтер від торгової марки Gorsenia, я дійсно раджу вам, спробуйте, і по формі сідає дуже красиво.